Як відомо, обговорення можливості миротворчої місії в Україні тривають. Найактивнішу участь у цих обговореннях бере Франція, влада якої ще з минулого року натякає на можливість відправки свого контингенту в Україну. Утім, очевидно, що французи не хочуть бути самі у цій справі. Днями відбулася зустріч президента Франції Еммануеля Макрона із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском із цього питання. За підсумками діалогу, польська сторона нібито відмовилася від розміщення своїх військ в Україні навіть теоретично.
Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, ведучий подкасту про життя в Німеччині, доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Романе, тут цікавий аспект. І Тауруси було питання таке протиріч, чи будуть, чи не будуть, поки немає, наче вже є офіційна позиція і партії Шольца про те, що не дадуть поки. Пан Фрідріх Мерц каже протилежне. Так само і з цими миротворцями від Німеччини. Осторонь ця країна точно лишитися не має, але ж по факту чомусь і не поспішає. На ваше бачення, чи загалом можлива конфігурація військ об'єднаних якихось там певних, як оголошують, п'ять-вісім країн, що це буде без Німеччини, наприклад?
Я тут погоджуюся з паном Пісторіусом, міністром оборони Німеччини, який сказав, що важко уявити собі ситуацію, коли різні країни відправлятимуть свої війська на, в Україну після війни, звичайно, тобто за певних умов. І я думаю, що ці умови не відрізняються як у випадку Німеччини, так і інших країн, Франції, Польщі або інших країн, які теоретично можуть це зробити. За певних умов це можливо. Просто зараз говорити про це в Німеччині ніхто дуже не хоче, тому що вибори, фактично стартувала вже офіційно виборча кампанія до виборів дострокових до Бундестагу, які відбудуться в лютому. І враховуючи на те, що війна поки триває, гинуть люди, є небезпека велика, Росія продовжує погрожувати, продовжує погрожувати в тому числі застосуванням ядерної зброї, німці цього бояться. Тому політики не дуже охоче на цю тему, на, на цю тему висловлюються, це можна зрозуміти.
Так висловлювання не значить же ж е- практика. Можна ж бути обачним у висловлюваннях і щось робити, а можна навпаки багато чого розповідати і без ніяких дій. Все ж таки, от для престижу Німеччини, для ролі її в Євросоюзі, на континенті, чи піде вона на це загалом? Тому що багато ж говорять про цей, якби, союзницький трикутник Москва, Пекін, Берлін. Є й такі, да, от, Раніше були принаймні такі розклади геополітичні. Що ви з цього приводу скажете, пане Романе?
Я не бачу такого трикутника Москва, Берлін, Пекін. Тобто Москва, Пекін, звичайно, Берлін тут зараз зовсім інші ситуації. Німеччина сильно критикує війну Росії проти України. Так, у Німеччини є певна залежність від Китаю, економічна залежність, в першу чергу для німецької автомобільної промисловості, яка зараз переживає кризу, справжню кризу. Закриваються заводи вперше за довгий час. Але я не думаю, що це якось впливатиме на німецьку політику щодо підтримки України. Дуже важливо розуміти, що Німеччина взагалі дуже повільна країна. Це стосується усього і це стосується військової допомоги теж. Десятиліттями заощаджували на Бундесвері, тобто на німецькій армії, скорочували виробництво, скорочували саму армію. Зараз це все рухається в зворотньому напрямку, але дуже-дуже повільно. Ось вам приклад. Після вже е, в останні роки Німеччина вирішила відправити в рамках місії НАТО, посилити східний фланг, відправити одну бригаду в Литву. І ця бригада досі не готова. Тобто роками йде підготовка до відправки однієї бригади. Е, тому що все дуже повільно, це логістика, це купа грошей, яких немає, в бюджеті мільярдні дірки в Німеччині. Відповідно, якщо Німеччина, якщо Німеччина і відправить миротворців в Україну, знову ж таки, повторюю, за певних умов, тобто повного припинення вогню і гарантій, що їм не доведеться воювати, то Німеччина, мабуть, не буде серед перших, оскільки є дуже-дуже великі проблеми з цим, зібрати таку бригаду. Але вона точно буде. Важко собі уявити, повторю знову Пісторіуса слова, що така велика країна, як Німеччина, не долучиться до такого контингенту.
Тут цікавий аспект іще в словах Бориса Пісторіуса про те, що треба ще й дозвіл чи знати позицію Росії. Це як коментувати, пане Романе?
Ну, безумовно, оскільки йдеться про війну, гарячу війну, Німеччина, я думаю, що і інша країна дочекаються спочатку якогось її формального завершення, тобто якоїсь домовленості між Україною та Росією, оскільки йдеться про військовослужбовців. Відповідно, про життя солдатів, а німецьке суспільство, як і всі західні суспільства, неохоче відправляють солдатів на якісь закордонні місії, де є справді ризик для життя. У Німеччини є досвід війни в Афганістані, десять років, негативний досвід. Чимало німецьких солдатів там загинули, але це не можна порівнювати з війною в Україні. Там ситуація набагато, набагато небезпечніша для німецьких та й інших вояків теж була б теоретично. Тому всі дуже обережні.
Стосовно того, що Олаф Шольц каже, канцлер Німеччини, про те, що Дональд Трамп, обраний президент Америки, він би схвалив його рішення не давати далекобійну зброю.
Олаф Шольц хоче заручитися підтримкою Дональда Трампа, чи як?
Я думаю, що він хоче в першу чергу залучитися підтримкою своїх виборців, оскільки досить значна частина німецьких виборців, опитування показують приблизно дві третини, там близько шістдесят відсотків, проти надання Україні цих ракет «Таурус» далекобійних. Тут завжди треба говорити, що ці це не просто схожі ракети з американськими ATACMS чи британськими Storm Shadow або французькими Scalp G. Тобто вони справді більш потужні і більш далекобійні, тобто в них реально більша потужність і певні характеристики, які їх теж відрізняють. Тобто це дуже-дуже потужна зброя. В Німеччині є не так багато і дуже багато спекуляцій на цю тему. І теж не варто забувати, що в Німеччині зараз є як мінімум дві політичні сили, які йдуть на ці вибори під гаслами не давати Україні зброю. І на недавніх виборах до Європарламенту, на земельних виборах ці партії досить успішно виступили. Одна з них зараз взагалі на другому місці. Це партія «Альтернатива для Німеччини», ультраправа, правопопулістська партія її називають ще. І ця партія виступає і проти членства України в НАТО, і проти членства України в Є С, і проти надання Україні зброї. Ще одна партія, Союз Сари Вагенкнехт, нова партія, теж проти цього виступає, під гаслами миру, звичайно. Але насправді, якщо почитати те, що вони пропонують, то це фактично була б капітуляція України. Зважаючи на це, зважаючи на те, що досить е, немала частина німецького суспільства е, охоче прислухається до слів про мир і про е, і боїться російських ракет, тому і Шольц, і Мерц, який, можливо, стане наступним канцлером Німеччини, на теж це зважають.
Стосовно е, те, що так ці партії нахвалюють, скажімо так, росіяни, ну, максимально вони задоволені їхньою політикою в Німеччині, якось це впливає на виборців, наскільки е, від російського лобі залежна зараз Німеччина в політичному житті?
А це поки що складне питання. Виборча кампанія стартувала, і люди, звичайно, пам'ятають спроби Росії втручатися раніше в вибори, в першу чергу в Сполучених Штатах, в деяких інших європейських країнах. Ситуація з Румунією, що всі добре пам'ятають кілька днів тому, кілька тижнів. А тому, звичайно, всі дуже обережно коментують це, попереджають, спецслужби попереджають про спроби Росії втрутитися в німецькі вибори, але поки що якихось таких гучних підтверджень цієї тези ми не бачили. Це втручання може бути і непрямим. Це втручання може бути і запуском ще однієї ракети «Орешник» по Україні, чого всі очікують на Заході, про що постійно говорить теж Москва. І це теж бачать німецькі виборці і продовжують боятися ще більше.
І це може вплинути на результати, так?
Я можу припустити, що це може вплинути, хоча і не суттєво. Тобто це не дасть там п'ять чи десять відсотків додаткових процентних пунктів а, партіям, які проти постачання зброї Україні, але це може дати один-два. Але оскільки партія Шольца, соціал-демократи, і партія ультраправих «Альтернатива для Німеччини», їх відрізняють, тобто, відповідно, друге і третє місце зараз, там якісь два-три відсоткових пункти, то це цілком можливо, що вони поміняються місцями. Відповідно, Шольц зараз намагається вийти на друге місце, поки що його партія на третьому, а Альтернатива для Німеччини намагається зберегти друге місце. Якщо вона його збереже, то, відповідно, матиме близько двадцяти відсотків голосів виборців. А це дуже великий потенціал, в тому числі як опозиційної партії в Бундестазі. Це буде рекорд для цієї партії.
Угу. Пане Романе, як Україні поводити себе? Олаф Шольц – чинний канцлер, Фрідріх Мерц – кандидат в, на майбутніх виборах. Чи варто на це зважати, будувати нові якісь зв'язки? Тому що Америка показала, що ну, якби вибори – це найсерйозніше, що може бути в цій державі. Ну а Німеччина ж на нашому континенті – це ж так само лідер.
Звичайно, варто будувати зв'язки. Ми це бачимо. Були візити обох в Україну зовсім недавно. І ми бачимо певну конкуренцію між, між Шольцем і Мерцем з цього приводу. Але все ж таки у них різні, різні позиції, оскільки партія Мерца лідирує, в неї понад тридцять відсотків, вона випереджає партію Шольца, соціал-демократів, майже вдвічі. Наздогнати це майже, майже нереально, це було політичне диво. Але тим не менше дива трапляються, в тому числі і в німецькій політиці. Нагадаю, на попередніх виборах партія Шольца відставала дуже сильно, але в результаті буквально на останніх метрах змогла вирвати перемогу у християнських демократів, тобто у партії Фрідріха Мерца, який тоді ще не був головою партії. Тобто все можливо, але поки що виглядає на те, що найкращі шанси у Мерца, і він теж зацікавлений в хороших контактах з Україною, саме тому він поїхав до Києва. Його партія розуміє, він сам про це постійно говорить, що Німеччина має бути залучена до припинення війни в Україні. Німеччина має бути залучена, залучена і буде залучена, і вже залучена до інтеграції України в Європейський Союз, членство в Європейському Союзі. Щодо членства в НАТО, тут поки що всі висловлюються обережно. От щойно була виборча, виборча програма е, оприлюднена Християнського демократичного Союзу. Там НАТО згадується, але не згадується як перспектива України в НАТО. Тобто там така досить, е, досить таке розмите формулювання. І от зараз в ці дні ухвалюються поки що проекти партійних програм, трохи пізніше вони мають бути затверджені. Тоді, тоді буде про що говорити конкретно, як ці партії бачать майбутнє України і свою роль в підтримці України.
Тут ще цікавий аспект, пане Романе, як Україні не опинитися от у заручниках політичної боротьби? Все ж таки це доля німецького народу і німецької держави, а нам не стати от, ну, такою розмінною монетою чи картою в політичних перипетіях.
Я думаю, що варто утримуватись, утримуватись, як і в принципі, що це стосується ситуації, коли відбуваються вибори в будь-яких країнах. В Сполучених Штатах нещодавно президентські вибори, зараз в Німеччині, в інших країнах. Утримуватися від якихось різких заяв. Це нормальна практика, це завжди всі так роблять. А, і зважати на досвід, наприклад, Сполучених Штатів. Хоча, чесно кажучи, я не думаю, що можливо, можливе повторення такої ж ситуації в Німеччині. Пам'ятаєте, коли президент Зеленський приїхав відвідати фабрику, де виробляється зброя, і потім америка республіканці критикували, що їх не запросили туди. Я не думаю, що таке можливе в Німеччині, але я думаю, що це важливий досвід також і для української дипломатії у ситуації виборів, коли ситуація досить загострена, звіжувати, зважати на якісь певні кроки, візити чи висловлювання.
Пане Романе, ну і наостанок, якщо підсумовувати е, нашу розмову, резюмувати, при нових політичних змінах в Німеччині все ж таки вона буде здатна більш на рішучі кроки, тому що ми бачимо, що від німецьких генералів іде переоцінка подекуди війни в Європі, коли Росія може напасти, це вже такі конкретні цифри, хоч і це там тридцяті роки, і тим не менше, готова Німеччина бути більш агресивнішою?
Я думаю, що це залежатиме в першу чергу, хто переможе на виборах і яка утвориться коаліція. Якщо це буде коаліція консерваторів з соціал-демократами Олафа Шольца, але канцлер буде Фрідріх Мерц, я думаю, що ми побачимо точно посилення риторичної підтримки України і посилення фізичної. Тобто, я думаю, що надання зброї теж зросте, хоча можливості Німеччини обмежені. Це треба теж розуміти. Я про це говорив на початку нашої бесіди. Склади в Німеччині порожні, тобто потрібен час на їх поповнення. Якщо буде коаліція консерваторів і зелених, а це партія, яка найбільше підтримує Україну, то я думаю, що просування буде ще більш відчутним саме для Києва, тобто збільшення підтримки України, збільшення також і постачання зброї Україні. Я думаю, що і питання Таурусів у разі такої коаліції має більше шансів на позитивне рішення, ніж якщо буде так звана велика коаліція, тобто консерваторів і соціал-демократів, яка вже була в Німеччині досить нещодавно кілька разів, коли канцлеркою була Ангела Меркель.
Пане Романе, дуже вдячний вам за такі детальні роз'яснення німецького життя, ну і ролі в ньому України і наших перспектив. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, ведучий подкасту про життя у Німеччині, доєднувався до нашого ефіру.